Коментар написав Денис Денис В вісім Я. Гнила реклама про відмиті гроші. <laughs> Так, друзі, секунду уваги. Зараз я вам буду розповідати, як відмивати гроші. Та ладно, я жартую. Про які відмиті гроші людина взагалі веде мову. Я розумію, до чого цей коментар. Вони до того, що звідки в хлопця, на той момент мені було тридцять три роки, звідки в хлопця в тридцять років він має такий бізнес, наприклад, там, да? Не депутат, не політик, не був замічений там в судових справах, не має ніякого хейту, не може зрозуміти, в чому подвох. Все набагато простіше. Е, такі стереотипи десь часто складаються, тому що часто ми не можемо вийти з якоїсь своєї такої мильної бульбашки, яку ми собі уявили, що ми не можемо. Я бачив відео, де ходять хлопці по вулиці і кажуть, а, а реально чи заробляти п'ятдесят тисяч гривень в місяць в Україні? Там в людей такі реакції: ні, це нереально, це якийсь в-, має бути власний бізнес, це ще щось там. І у них такий, знаєте, шок, страх якийсь зразу, що це щось таке феноменальне, щось таке нереальне, п'ятдесят тисяч гривень заробляти. Е, спочатку також було, долар був, звісно, значно нижче, там і по п'ять тисяч гривень була зарплата, і там по вісім тисяч зарплата, наприклад, і потихеньку-потихеньку розкручувалось. І потім, поки ти не знімаєш собі обмежувач, тоді тільки ти будеш мати результат. Наприклад, е, запропонували мені ферму в червні двадцять другого року, тобто, представляєте, війна, все гупає. Е, я стояв в територіальній обороні, потім нас там розпустили, я почав знову пішов в зал працювати, почали збирати клієнтів, всіх підтягувати, запропонували цю ферму. Тобто, дивіться, можна було б логічно сказати, е, я не буду купувати твою ферму, тому що в мене немає грошей. Там тобі озвучу суму, ти такий вау. Думаєш, ну, я, чесно сказати, я такі гроші, е, мабуть, одномоментно, е, комусь тільки передавав. <laughs> Або в мене товари купляли там на великих замовленнях. І то це там декілька разів в житті було, що прямо одномоментом скільки. Але я кажу, добре, я куплю. Хоча я розумію, що в мене немає цієї суми. Я продав абсолютно все. Зараз, до речі, живу навіть не в своїй квартирі. Це щоб ви так просто загально розуміли. Хоча в нас багато курятників, там бізнес, і переробки, і магазини ми там відкриваємо. У мене власної квартири, наприклад, в мене немає.